Отримала ще таку посилку з Китаю. Повинен бути інвертор на 4000 Вт з чистою синусоїдою. Маленький. Ніде не написано, скільки тут ватт. За синусоїду також нічого не сказано. Дуже маленький пластиковий корпус, схожий на той, що у нас прийшов перед цим, який не працював. Замовляла його також на Джумі, як і попередній, але він коштує дорожче, через вказано було, що тут чиста синусоїда. Давайте його також перевіримо. Цей інвертор я замовляла на Джумі, так як на AliExpress української мови немає. А коли я заходила під російською мовою, то мене не пускало. Згодом я переключилася на польську мову і спробувала замовити там ще один інвертор. На AliExpress дешевші ціни, ніж на Джумі, і вже отримала ось такий інвертор. Видно зразу, що він більший і набагато важчий, ніж цей. Цей інвертор ми розпакуємо в слідуючому відео, і також я поясню, є в деякі області по Україні є деякі нюанси із доставкою. Інвертор, який я сьогодні отримала, дуже схожий на той, який був перед цим, який не працював. Коробка трошечки менша за розміром, і сам інвертор дуже схожий, тільки тут трошечки більший. Я боюся його навіть підключати. Підключаю інвертор. Зараз у мене немає світла, працюю під діодною стрічкою, яка працює від акумулятора шурупокрута. До речі, інвертор, який я розбила на прохання продавця на минулому відео, що згорів у нас при підключенні до нього 5 лампочок, за нього нам повернули кошти.
Підключаємо тепер ось такий акумулятор. Спробую за допомогою цього інвертора підключити освітлення в своєму будинку. Заздалегідь я вимкнула автомат на лічильнику, витягла з розеток все, що було підключено, залишилось тільки освітлення. Беру подовжувач, вилку якого я вімкнула в розетку. За допомогою вольтметра виміряю, скільки видає інвертор. І вмикаю. Світло підключилося. За допомогою даного інвертора я підключила три лампочки. Зараз попідключаю інші лампочки в будинку. Поки я підключала по кімнатах лампочки, 7 лампочок по 10 Вт, світло потухло, підійшла до інвертора, тут загорілась ось така червона лампочка, і він не працює. Я навіть не встигла подивитися на ваттметрові, скільки він видає. Підключила 10 лампочок, приблизно по 10-12 Вт, що в сумі склало не більше 120 Вт. І він потух. Маємо перепочити ще 30 хвилин. Пробую включати, він пробує, але все одно загорається червона лампочка. Буду зв'язуватися з продавцем. Даний інвертор я купила на Джумі приблизно 1600 гривень з доставкою. В Україні такі інвертори продаються приблизно 4000 гривень. Прикро, що люди викидають такі кошти і не отримують на них ніякої гарантії. Вони так само їх підключають, вони так само горять.
У мене хоч є шанс зв'язатися з продавцем та отримати свої кошти назад, а люди, купуючи без гарантії за таку суму у нас в Україні, то вони навіть не мають таких шансів, що їм повернуть кошти. На слідуючому відео ми розглянемо ось такий інвертор, що прийшов до нас із AliExpress. До речі, коштує він 1480 гривень з доставкою. Я зв'язалася з продавцем, і для того, щоб мені повернули кошти за цей інвертор, мені треба його розбити, зробити його неналежним для продажу. Це вже в нас другий такий.